Бути здоровим, вести здоровий спосіб життя – одна із запорук успішної людини, бо, як казав Жан-Жак Руссо, в убогому тілі слабіє розум. Кожен сам вільний у виборі способу формування власного здоров'я. Для багатьох цей вибір зупиняється на заняттях різноманітними видами спорту. Дітям Знаменівської загальноосвітньої школи номер два Новомосковського району поталанило двічі, бо школа розміщена неподалік великого Присамарського лісу, і в ній більше тридцяти років працює гурток спортивного орієнтування на чолі з його незмінним керівником Купрієнком Олександром Васильовичем.
Тут показано, бачите, у нас дві ямки, три полянки, одна воронка. Так? Так. По легенді сказано, що на півночі, на сході, бач, полянка на сході, воронка, полянка на сході.
А. Ух ти.
Поставиш карту правильно по компасу і дивишся, де на сході К П. Яке К П буде твоє правильно, не так, як ти йдеш. Ясно?
Олександр Васильович вважає, що спортивне орієнтування виховує особистість, формує найкращі людські якості, розвиває приховані ресурси людського організму і у своїй роботі керується словами Сухомлинського: «Спорт стає засобом виховання тоді, коли він є улюбленим заняттям кожного».
Я не заблудюсь.
В яких ти лісах бігала?
У Знаменівському бігала, в Самарському бігала, бігала в Волинському, в Кочережках бігала, біг...
Кочережки. Воль...
ну, в Волнянському,
Вольнянському вол. А в других областях була?
Дніпропетровськ, Запорожжя, Суми.
Запорожжя був їздив? Суми.
Ну, що ти? Ну і все.
В Сумах важко було?
Ну, ліс, звісно, не такий був. Ну, не дуже важко.
А чим він не такий?
Ха-ха, рельєф, рельєф інший.
Рельєф.
Набагато. Такі
І дерева.
Мгм.
Багато стеж...
яри, да.
Багато стежок, багато ярів.
Важ- Важко було трошки.
І в основному вака... і в основному акації.
Спортивне орієнтування – один з небагатьох видів спорту, в якому учасники змагань діють суто індивідуально, поза полем зору тренерів, суддів, глядачів і навіть суперників. Тому для досягнення мети необхідні висока психологічна підготовленість, прояв наполегливості, рішучості, сміливості і самовладання. Особливості спортивного орієнтування – це найбільш органічне поєднання в ньому фізичної та розумової складової, виняткова ефективність його як засобу зняття нервових навантажень з організму людини.
За даними медичних досліджень, спортивне орієнтування посідає одне із перших місць серед всіх видів спорту по кількості споживаного кисню на один кілограм ваги спортсмена, а за розумовим навантаженням поступається тільки шахам. Ні в якому іншому відомому виді спорту, як орієнтуванні, не виховується настільки швидко такі необхідні людині якості, як самостійність, рішучість, самодисципліна, наполегливість в досягненні мети. Школярам цей вид спорту дуже подобається, бо поєднує у собі одночасно фізичні навантаження, гру і перебування на природі.
Що сказати? Ні один комп'ютер, ні один фільм не замінить спілкування з природою. І саме головніше, що незамітно самі для себе вони учаться бути сміливими, бути відважними, йти в невідомий ліс, вертатися назад, вирішати питання, коли він заблудився, і таке інше. Комп'ютер – це якась іграшка, це солодка жувачка, яка там ото дає як будто насолоду, але реально нічого корисного не дає. Тому що іменно те, що вони отут зараз на природі, важливіше для їхнього здоров'я, чим все те, що там їм покажуть по комп'ютеру.
Слід зазначити, що орієнтувальники з великою повагою та бережливістю ставляться до довкілля, і кожен з них не дозволить собі залишити сміття у лісі чи завдати іншої шкоди природі. Олександр Васильович говорить, що спортивне орієнтування вчить виживати у будь-яких умовах, і навички, набуті школярами під час занять в гуртку, вони використовують протягом усього життя. Колишні випускники школи, які захищають цілісність нашої держави в АТО, говорять, що їх уміння як розвідників сформовані саме в той час, коли вони відвідували гурток спортивного орієнтування. І саме завдяки цим навичкам вони залишаються неушкодженими в досить непростих ситуаціях. Результати гуртківців досить значні. Один вихованець став кандидатом у майстри спорту зі спортивного орієнтування, сім мають перший розряд, тридцять чотири – другий розряд, п'ятдесят шість – третій розряд зі спортивного орієнтування. За час існування гуртка дванадцять його учасників стали чемпіонами України, п'ятнадцять – призерами чемпіонату України, двадцять – чемпіонами і тридцять шість спортсменів – призерами обласних змагань з даного виду спорту.
Таких успіхів вихованці досягають завдяки ретельній і копіткій праці керівника, що полягає у виборі цікавої ділянки місцевості, незнайомої гуртківцям, підготовці якісної спортивної карти, плануванні цікавих дистанцій, які відповідають віковим здібностям і кваліфікації спортсменів. А також завдяки наполегливій праці самих школярів та їх бажанню змінюватися на краще, щоб стати успішними. За словами Андре Муруа, кожній людині протягом дня надається не менше десяти можливостей змінити своє життя. Успіх приходить до того, хто зуміє їх використати.